шістдесят сім відсотків поляків за знищення російських літаків – крок до зіткнення з геополітичним вибором. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. За даними опитування порталу Onet, шістдесят сім відсотків поляків підтримують рішення знищувати російські винищувачі, що порушують повітряний простір НАТО. Лише вісім і сім відсотка респондентів висловилися проти. Опитування проводилося двадцять третього — двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року агентством ес ві Research методом онлайн-інтерв'ю на вибірці з восьмисот сорока шести осіб, репрезентативні за статтю, віком та місцем проживання. Респондентів запитали, чи мають держави НАТО знищувати російські літаки, що порушують повітряний простір країн-членів. шістдесят сім відсотків відповіли так, двадцять чотири і два відсотка утрималися або заявили, що важко сказати, а вісім і сім відсотка обрали ні. Ці цифри відображають значну готовність суспільства підтримати крок, який може стати військовим прецедентом. Одразу після публікації опитування прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що уряд готовий будь-якої миті прийняти рішення для знищення об'єктів, які можуть загрожувати державі, наприклад, російських літаків, за умови, що країна не опиниться сам на сам із наслідками. Він підкреслив, що дії мають бути узгоджені з союзниками. А вже у вівторок президент США Дональд Трамп на запитання журналістів, чи підтримує він збивання російських літаків НАТО, відповів так. А на запитання про готовність США підтримати таких союзників Трамп зазначив, що це залежить від обставин. Ці настрої видно на фоні останніх інцидентів. Три російські винищувачі міг тридцять один минулого тижня порушили повітряний простір Естонії поблизу острова Вайндлоо, перебувавши там близько дванадцяти хвилин. А в ніч із дев'ятого на десяте вересня понад двадцять російських безпілотників вторглися до польського повітряного простору. Кілька з них були знищені силами НАТО. Аналітики звертають увагу, що це опитування демонструє високий градус суспільної готовності до ескалації. У раніше ж оприлюднених дослідженнях також було зазначено, що більшість поляків не вірять, що порушення повітряного простору Росії були випадковими. Понад вісімдесят один відсоток не вважають їх помилкою. Рік тому подібні заяви фіксували лише п'ятдесят вісім з половиною відсотка підтримки знищення повітряних об'єктів, навіть якщо їх природа невідома. Утім, готовність до дії не те саме, що юридична чи дипломатична можливість. Ключове питання – чи готові країни НАТО взяти на себе відповідальність за воєнні кроки та чи не потягне такий розвиток подій за собою ширшу ескалацію? Реакція Польщі та союзників у відповідь на порушення повітряного простору вже призвела до звернення до НАТО за консультаціями.
А як ви думаєте, чи варто в умовах нинішньої загрози вдаватися до збивання чужих військових літаків? Напишіть у коментарях, чи є це поступом до безпеки чи шляхом до непередбачуваної війни. Параолімпійський провал чи перемога? Як Росія і Білорусь повертаються на міжнародну арену? Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Міжнародний параолімпійський комітет зробив кардинальний поворот, скасувавши часткове призупинення статусу Росії і Білорусі, що діяло з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, і повернув обом національним комітетам повноправне членство. Це означає, що на Параолімпіаді в Мілані Кортіна д'Ампеццо дві тисячі двадцять шість російські та білоруські спортсмени зможуть виступати під своїми національними прапорами, а не як нейтральні спортсмени. Але повернення не буде без винятків. Шість дисциплін залишатимуться під контролем міжнародних федерацій, які досі утримувалися від допуску спортсменів із цих країн. Щоб бути допущеними до змагань, спортсмени з Росії та Білорусі повинні мати діючу ліцензію на сезон дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість, виданий Міжнародною федерацією відповідного виду спорту. У дисциплінах, де федерації утримувалися від допуску, буде застосовано додаткові правила чи обмеження. На засіданні Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету початково більшість голосів була проти повного скасування призупинення, але потім було ухвалено рішення про зняття часткового призупинення. Для Росії дев'яносто один голос за, для Білорусі сто три за. Рішення викликало негайний резонанс у спортивному світі. До цього Росія та Білорусь могли брати участь у паралімпіадах лише під нейтральним статусом із дотриманням суворих правил, встановлених рішеннями Міжнародного паралімпійського комітету дві тисячі двадцять третього року. Тепер же їхнє повернення в структури ем пе ка перегукується з рішенням Міжнародного олімпійського комітету, який теж дозволив російським і білоруським спортсменам виступати під нейтральними прапорами, якщо будуть дотримані умови. Аналітики вважають, що ухвала ем пе ка – це не просто спортивне рішення, а геополітичний жест. Вона може знову відкрити доступ до міжнародних платформ для держав, яким свого часу закрили двері через агресію. Це може змінити динаміку в паралімпійських дисциплінах і знову підняти питання справедливості з точки зору спорту та етики. Крім того, навіть ті федерації, які залишаються скептичними, можуть відмовитися визнавати результати або обмежити участь російських чи білоруських спортсменів у своїх виданнях. У будь-якому випадку повернення Росії і Білорусі до Параолімпіади – удар по міжнародному консенсусу, який раніше підтримував жорсткі санкції проти агресорів. Чи стане це новим стандартом спортивного прощення, чи радше відкриє шлях до політичних маніпуляцій у спортивному світі?
А як ви оцінюєте рішення Міжнародного параолімпійського комітету? Справедливість, поступка чи небезпечний прецедент? Поділіться своєю думкою в коментарях. Давайте обговоримо.